Вітаю. У нас сьогодні засідання виконавчого комітету. З чотирнадцяти осіб нас дев'ять присутніх, кворум маємо. Пропоную обрати секретаря засідання Агнесу Іванівну Турняк. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. вісім за, одна не голосувала. Пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє засідання вам роздано сімнадцять проєктів рішень. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Голосуємо. Одноголосно. Прошу, пропоную виключити з порядку денного проект рішення про звільнення особи від повноважень піклувальника. Якщо потрібно пояснення,
Який пункт?
сімнадцяте, саме останнє. Антоніна Іванівна, це особистий день.
Там у нас не пройшла комісія, тому що ну, ми дали ще термін опікуну, будемо розглядати ще питання на наступній комісії, тому перенесемо на наступний виконком.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати зі змінами в цілому. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про схвалення проекту внесення змін до програми підтримки комунальної установи Свалявський міський трудовий архів на двадцять п'ятий рік. Пані Наталія, тоді вам слово.
Прошу схвалити проект про внесення змін до програми комунальної установи Свалявський міський трудовий архів в сумі п'ятдесят п'ять тисяч на закупку металевих стелажів і встановлення ролетів. Так як ми прийняли документи Свалявського, Свалявського відділу освіти райдержадміністрації, ми не маємо куди їх ставити. У нас повністю вже забито.
Кошти,
Місто маємо, а стелажів не маємо. Не маємо куди їх поставити.
кошти виділені рішенням сесії, тому пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про анулювання дозволів та припинення дії договорів на розміщення зовнішньої реклами. Максим.
На підставі, на підставі звернення власне, користувача реклами Немеш Тетяни Володимирівни просить занулювати дозвола від дев'ятого по тринадцятий. Це що, ну, дають дозвіл на розміщення е, бікбордів. Е, можу сказати адреси, але ці адреси фактично будуть в наступних рішеннях. Прошу прийняти таке рішення.
Як у наступних рішеннях?
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Вулиця Верховинська.
Е, звернувся фізична особа підприємець Попович Василь Васильович на розміщення рекламного засобу бікборду за, за адресою місто Сваля, вулиця Верховинська. Це біля гімназії, якщо орієнтуватися. Отримано погодження власника дороги служби місцевих доріг та погодження патрульної поліції.
А що там буде?
Так само, як був бікборд, так і буде далі.
Попович купив щити од Немеша. Немеш виїхав та та й Максимудовська реклама.
Ні, ні, що буде на рекламі? Максим.
То вже як
Ну, та то вже їхня, бо то більше таки Максиму.
ми даємо дозвіл на конструкцію.
За основу. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами вулиці Київська, Станковича.
Е, аналогічне звернення за адресою вулиця, е, місто Сваля, вулиця Головна. Це зразу нам проти Максибуда. Один щит.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами вулиця Мукачівська.
Е, вулиця Мукачівська біля С Т О, це на виїзді вже з міста Сваляву. Так само отримано погодження е, власника дороги і патрульної поліції.
За основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами вулиця Соборна.
Е, аналогічне питання, це біля в'їзду на полігон твердих побутових відходів.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою вулиця Духновича.
Київська. Вибачаю, ще одне питання по Київській.
Ще одне питання ліворуч.
Ще Мукачево.
Мукачівська вже була.
Київська.
У нас Соборна.
Київська Станковича.
У нас тепер була Соборна.
Була вже.
У нас тепер Соборна була.
Була Соборна, тепер Духновича.
Вже була Соборна. Тепер Духновича.
Тепер. Тепер була Соборна.
Не було. Тепер Духновича.
А Мукачівська?
Е, на порушення дозволу на, на порушення дозволу звернувся Влад Михайло Васильович. Е, мова йде про пор- тротуар по е, вулиці Духновича шість А, це перед поліцією е, будівля, це прибудована до, тех...
Київська, головна, Мукачівська, Соборна.
до коледжу. Е, там відвод води від будівлі роблять через тротуар, їм треба прокласти відвод.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Максим, головна Київська, Мукачівська, Соборна, Духновича.
П'ять має бути.
Раз, два,
Та все п'ять.
Все, дякую.
три, чотири, п'ять. П'ять є.
Да.
Є.
Добре. Да. Е, наступний проект рішення про схвалення проекту внесення змін до програми організації харчування дітей в закладах дошкільної освіти Свалявської міської ради на двадцять п'ятий рік. Альона Владиславівна.
Просимо схвалити проект внесення змін до програми організації харчування в закладах освіти, а саме в підпункті один дев'ять один внести зміни, замінити слова та цифри на три мільйони сто. сто тисяч гривень додавалося на організацію харчування, та треба внести зміни в дану програму.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання пільги та звільнення від оплати за навчання дітей в Свалявській школі мистецтв Свалявської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний році. Альона Владиславівна.
Розглянувши клопотання керівника Свалявської школи мистецтв, просимо надати пільгу та звільнити від оплати за навчання на сто відсотків дітей в Свалявській школі мистецтв згідно поданих списків та всіх відповідних заяв, які додаються.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про взяття на квартирний облік. Дощ Віталій.
Розглянувши заяву.
Про взяття його на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Е, Пропоную взяти на облік громадян е, особа з інвалідністю третьої групи внаслідок війни, зареєстрована за адресою.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Іра Шпола. Так, Шпола. Я просто не знаю, чи виключила, чи не виключила. Шпола Світлана.
Так, у нас е, прийнято рішення Свалявським районним судом про е, відібрання без позбавлення батьківських прав від батька, і мама дітей померла. Це є е, братик і сестричко. Наразі вони влаштовані у нас у е, в патронатну родину, проживають в сім'ї, і на півроку нам треба надати їм статус. Через півроку рішення закінчиться про відібрання, і вже відповідно, як буде поводитися батько, будемо дивитися, чи повертати додому, чи ініціювати позбавлення.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Так само аналогічно це братик. Так само мама померла, батько відібрання без позбавлення. Дітки в патронаті.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про встановлення опіки та призначення опікуна над дитиною, позбавленою батьківського піклування.
Значить, до нас звернулася, <clears throat> яка отримала позитивний висновок про доцільність усиновлення та подала справу разом з чоловіком про усиновлення дитини. Відповідно до нових змін до дев'ятсот п'ятої постанови, вона має право взяти дитину до прийняття рішення про усиновлення під опіку. Тому звернулася з цією заявою забрати скоріше дитину.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято.
Це тимчасова опіка, грошей не, не платять за неї, це просто забирають дитину.
Наступний проект рішення про встановлення опіки та призначення опікуна над дитиною, позбавленою батьківського піклування.
Е, значить, звернулася до нас також, які є усиновлювачами е, дитини, позбавленої батьківського піклування, відповідно мають позитивний висновок про доцільність усиновлення та подали справу до суду і просять призначити опікуном усиновлювача.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
До нас звернулися з заявами від імені за дорученням свого повнолітнього сина і від свого імені. Вони володіють частками будинку е, за адресою.
Його хочуть продати. Дитина має одну дев'яту частку е, цього будинку, мама має чотири дев'яті і, відповідно, повнолітній брат теж чотири дев'яті. Вони вже давно виїхали за кордон і хочуть купити за кордоном квартиру. Але у зв'язку з тим, що дитина володіє одну дев'яту частку, ми мусимо е, надавати такий дозвіл з умовою одночасного акумулювання коштів дитини на відкритий на її ім'я рахунок. Це буде дитині кошти до вісімнадцяти років. Вони, ну, це є майно дитини і розпоряджатися ним вона буде сама. Значить, і також ми взяли нотаріально засвідчену заяву, що у разі повернення дитини в Україну, щоб вона мала право проживати десь, значить, бабуся надала нотаріально завірену заяву, що вона забезпечить правом проживання та реєстрації до вісімнадцяти років у разі потреби онучки. Тому що, щоб не була дитина на вулиці.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, питання порядку денного вичерпані. Є запитання?